Що хотілося б розказати далі, от зараз готується наступна презентація, це те, що задачі, які вирішує прикладна фізика, дуже часто ну, просто неможливо вирішити без комп'ютерного моделювання. І зараз Тимофій покаже вам, мені здається, на дуже класному такому простому прикладі, що є комп'ютерне моделювання в фізиці і чому воно настільки важливо. Будь ласка.
Так, всім доброго дня. Що, не втомилися? Цілу лекцію з фізики вам прочитали. Так, а ну поаплодуйте, будь ласка. У кого? Дякую. А тепер поаплодуйте ті, у кого погано фізику викладали в школі. Дякую. А у кого добре викладали? А, то моя презентація не для вас. Е, ну да ладно. А, так, сьогодні я вам хочу розказати про математичне моделювання, і при чому тут фізика, або ж експерименти у вашому е, комп'ютері. Так, що у нас є? А, в сучасному світі, ви знаєте, так влаштовано, у нас є математика і у нас є фізика. І виходить, поєднуючи ці дві структури разом, е, які невід'ємно є частиною одна одної, ми можемо досягти того рівня, щоб відтворювати за допомогою математики фізичні експерименти прямо у вашому комп'ютері. Це нам допомагає зробити математична модель і різного роду математичні моделі. Своє застосування вони знайшли в дуже багатьох прикладних сферах, так як вони допомагають багаторазово замінити експеримент або е, отримати першочергові розподіли, першочерговий якийсь висновок з того, чи буде ця система працювати чи ні. Так, можна мені? Сьогодні я вам хочу показати, що таке математичне моделювання і як це робиться на прикладі самої звичайної лампочки. Ось сюди. Вольфрамова лампочка. Всіх вона є вдома. Тримайте, передавайте. Та роздивіться лампочку, нам вона ще знадобиться. Дуже сильно. Так, а побудова любої математичної моделі починається з чого? З геометрії. Воно до вас дійде лампочка, ви можете на неї подивитися. Відповідно, ми будемо моделювати деяку невелику частину цієї лампочки. Що у нас тут по компонентах? Скло, аргон і нитка накалювання. Да, як ми бачимо, реальна лампочка, вона трохи складніша, але в тому і суть фізиків, що фізики знають, якими величинами можна знехтувати. Е, да. Е, другою важливою складовою є матеріали. Ну, відповідно, ми, коли будемо моделювати, нам потрібно знати, який матеріал, де знаходиться, які у нього фізичні властивості. Ну, це повпливає безпосередньо на розвиток.
Так, а тепер переходимо до е, моменту, чим відрізняється математичне моделювання від реального експерименту. В реальному е, експерименті у нас суцільне середовище, математичній моделі у нас все розподілено на такі трикутнички, тобто на сітку. І ми можемо рахувати тільки на цій сітці. Е, і відповідно, як ви бачите, отут наглядно показана демонстрація, у нас є трикутник, розділений на, на сітку, і всередині нього рахується. Далі наступне таке концептуальне питання. Для фізика що важливо? Фізики завжди задаються питанням, що було спочатку і що десь там на безкінечності, того що все всередині ми можемо вже описати. І тому важливою умовою являються початкові граничні умови. Для даної, ну, для даного демонстраційного прикладу тут у вершинах кожного трикутника вставлено деякий колір, і на границі е, е, цього трикутника задано розподіл е, кольорів, тобто як по градієнту переходить один до іншого. А те, що всередині, ми вже знаємо. Ну от. Так, а тепер до лампочки. Що у нас відбувається, як тільки ми вмикаємо лампочку? От нажали вимикач. Що відбувається? Ні. О, молодець. Е, у нас починає текти струм по лампочці. Відповідно, е, струм протікає по нитці е, накалювання, і відповідно у нас е, е, потекли електрончики, значить у нас є деяка густина струму, і відповідно, так як електрика і магнетизм зв'язані між собою, у нас є деяке магнітне поле. Якщо хто не знав, то ваша лампочка створює дуже маленьке магнітне поле. Так що будьте обережні, компас може навести. Е, ось сюди тут продемонстровано, де, як саме е, розподілення магнітного струму в лампочки і густини. Такого роду моделювання дуже прикладні в, для розрахунку електричної сумісності, щоб подивитися, чи не будуть шкодити антени один одному, або навіть ось сюди в плазмі. Дуже зручно. А, так, а тепер далі, да, у нас іде тепло. Після того, як у нас потік струм через те, що у нас є деякий опір в лампочці, то вона починає нагріватися. Відповідно, отут якраз вже нам дуже важливі саме граничні умови задати, тобто у нас отут з поверхні лампочки йде конвекція і випромінювання, а джерелом струму у нас є вольфрамова нитка. І відповідно через теплопередачу у нас нагрівається спочатку аргон, який всередині лампочки, а потім нагріваються бокові стінки. І через це, коли ви доторкаєтесь до лампочки, то вона гаряча, хоча по факту там нагрівається тільки вольфрам. Це є неймовірно розповсюдженим прикладом моделювання, того, що не можна моделювати, як у вас навіть вода в кастрюлі кипить, як нагрівається ці електричних приладів, навіть геотермальний розподіл тепла або ракетне сопло. Ну, типу, неймовірно. Так, а тепер далі е, такий ще неочевидний момент, що у нас лампочка вона знаходиться де? В якомусь середовищі, в повітрі. Тобто, відповідно, за допомогою комп'ютерного моделювання ми теж можемо моделювати, що от є у нас, наприклад, ось сюди лампочка, ми беремо тако, на неї дуємо. А як буде розтікатися е, повітря навколо неї? А? А? Хто знає? А ніхто не знає.
Ну, майже. А залежить від граничних умов. А, так от, і відповідно нам математичні моделі допомагають передбачити, яким саме чином у нас може розп-, може обдуватися лампа, тобто дізнатися її обтікаємость. Такі задачі є неймовірно важливими для, для запуску ракет, або дізнатися, як добре у вас буде охолоджуватися ваш електронний прилад, або навіть можна моделювати такий складний процес, як горіння газу. Тобто у вас щось на столі загорілося, і ви можете навіть це змоделювати. Подивитися, яка там буде температура, розподіл, да, і що, якщо встигнете.
Якщо встигнете.
Так, і е, далі е, причина, по якій у вас лампочка ламається. Ну, всі ми знаємо, ні, ніхто із нас не вічний, скажімо так. І лампочка якраз ламається через те, що під час нагрівання у нас є е, момент, що е, розширюється вольфрам, і досягаючи певного критичного значення, він може поламатися. За допомогою математичних моделей ми теж зможемо змоделювати теплове розширення вольфраму і дізнатися його там критичний параметр, тобто е, дізнатися або срок життя лампочки, або максимальну потужність, яку ми можемо на неї подати, і так далі. Відповідно, задачі з деформації у нас використовуються для, е, коли проєктується якась будівля, щоб вона, ну, випадково не впала. А то що ж, не, буд-, не збудуйте ви спочатку будівлю, а потім розвалите її. Е, при розрахунку деформації автомобіля, щоб автомобілі правильно пружно деформувались в потрібних місцях, якщо ви знаєте, то сучасні автомобілі зроблені таким чином, щоб зжиматися в потрібних місцях, і це теж потрібно якось передбачувати і так далі. І при деформації всяких плат, при роботі з високим, високими напругами. Так, ну що ж, тепер перейдемо до висновків. Як ви сьогодні побачили, що навіть якщо е, у вас немає можливості провести експеримент вдома, ви завжди можете спробувати математичне моделювання, тому що е, для цього потрібно, ну, всього-то небагато, е, трішки математики, знання фізики, до речі. <laughs> Цього ж вас якраз і навчать на фізтеху, бо кожен з оцих всіх параметрів, навіть трошки більше, проходяться, вивчають курси на, на курсі прикладної фізики, саме сто п'ятої спеціальності, і розуміння і правильна постановка задачі в даному випадку допоможе нам досягти саме правильного результату. А цього можуть досягти тільки фізики справжні. От, і, відповідно, всім дякую за увагу.
Дякую, дякую, Тимофій. Ну, він, чесно кажучи, міг би розказувати набагато довше, да? І, в принципі, планується провести цілий воркшоп, да, де, звичайно, не на такому простому прикладі, як лампочка. Тимофій проілюструє, значить, як це працює. Ну, це вже скоріше для більш старших студентів, але якщо абітурієнти захочуть, то завжди можуть приєднатися, ми дамо відповідне посилання. Дякую, Тимофій. А